Добрий день, інформаційне агентство "Брутальний футбол". Хотілося б знати, ви сьогодні який рахунок прогнозуєте?
2-1 в нашу пользу.
А хто заб'є?
Хто заб'є? А я не знаю, чесно. Це вже як вийде.
Дякую.
Будь здоров.
Дякую. Болівальники. Добрий день. Інформаційне агентство "Брутальний футбол". Хто сьогодні виграє?
Сьогодні виграє Олександрія.
Олександрія з яким рахунком?
2-0.
2-0. А хто заб'є, не скажете? Ні? Ну і на тому дякую. Добрий день, інформаційне агентство "Брутальний футбол". Який рахунок сьогодні прогнозуєте?
1-0.
А хто заб'є, знаєте? Ну, кого прогнозуєте?
Наші заб'ють.
Дякую. Добрий день, інформаційне агентство "Брутальний футбол". Хотілося б дізнатися, який ваш прогноз на сьогоднішній матч?
2-0.
2-0?
1-0.
1-0, так? Добре, дякую. Добрий день, інформаційне агентство "Брутальний футбол". Хотілося б дізнатися ваш прогноз на сьогоднішній матч. 1-0. А кого прогнозуєте, хто заб'є? А хто заб'є з наших гол, як думаєте? Цуріков? Дякую. Ну, такі прогнози. Добрий день, інформаційне агентство "Брутальний футбол". Хотілося б дізнатися ваш прогноз на сьогоднішній матч.
1-1, і наші вийдуть далі.
Так, а як думаєте, хто сьогодні заб'є?
А?
Як думаєте, хто сьогодні заб'є?
Грицак.
Грицай? О, все, понял. Дякую, дякую. Ну, от такі прогнози. Ми пішли шукати сектор для преси, тому що нас не пустять ніхіра сюди.